Ти це бачиш, Лісо? О, ми тепер назавжди залишимося ротоскопнутими.
Правильно, ротоскоп.
Плювати, мені не подобається. Тільки б живий, тільки б живий. Якщо ти загинеш, я, я не переживу. Дай мені знак, скажи, що є для чого жити.
Не дивіться в багажник.
Не бійся, Красті, я знаю, де вони тебе не знайдуть.
Це навряд чи. Я популярна телеперсона. Я не можу загубитися в натовпі.
М?
У цирку? Як?
Ти ж клоун.
Як ти мене назвав, шмаркачу? Я... А, так.
Ось тут їстимеш, тут спатимеш, а тут прибиратимеш лайно за слоном. Ось.
То все в одній клітці.
Ефективно, так?
Я цього не робив, вони все знають. Захисти мене, тату.
Лісо, люба, ти врятувала мене.
Ні, тату, це ти врятував нас своїм спокоєм і відвагою.
Дякую. І ще одне.
Що, тату?
Не розповідай мамі про натовп, який ледь не вбив твого брата. Мама його любить.
Що?
Тобі знову здається, що вода в душі розмовляє.
Я поговорю з Бартом, а ти з Лісою.
Гаразд. Та чому ти завжди кажеш мені найважливіші речі, коли я збираюся спати?
Бо розмови чоловіка і жінки у ліжку найважливіші.
Що? Як? Як я опинився в церкві? А тепер поїмо морозива. Ммм, тато трохи допоможе. І ще трохи. І ще трохи. І ще трохи. Упс. Тато все з'їв. Можеш взяти моє.
Дякую.
Давай, тато.
Я сама.
І скоро ти зрозумієш, що я не ідеальний.
Гаразд, я закінчу книгу, але завжди пам'ятай, що ти мій тато, і я ніколи не забуду, як ми...
Що? Хе-хе-хе. Пивка хочеш, сину? Ха? Там пляма. Цей тупий пес що, на килим наклав?
Це я туди надюркав.
Дідусю, з тобою все гаразд.
Мені вісімдесят шість років, і я розвалююся, як тост у посудомийці.
Ага, бідолашний ти наш. Сідай но, розслабся.
Тату, діти скучили за тобою. Не хочеш їх провідати?
Не знайшли няньку?
Так.
О, гаразд.
А, дякую тобі. Ей, а це що?
Та це я нарешті викинув своє фото з Моною. Мушу змиритись, що вона вже не повернеться.
Вона вмерла.
І це одна з причин.
Дідуся треба відвести додому вже за годину. Може, вже ліпше залишимося тут?
Ні, ми зробимо все, що обіцяв. Ха-ха-ха! Готель п'ятихвилинка. Не глуши двигун.
О, мій.
Ніколи. Їдьмо, їдьмо, їдьмо.
Божечки, купа їжі! Не м'ясо, нема чилі, відсутні макарони. Має ж бути їжа. Диявольські кущі. Ні! Мардж, де вечеря? Чого ти так довго?
Пи-пи-пи-пироги.
За порадою царя Соломона з'їм два пироги.
Не думаю, що він радив таке.
Ну, може, це був інший цар. Я вже.
Я знаю, ти поспішаєш у бар дивитися футбол, але спершу я хочу, щоб ти вклав дітей.
Е-е-е. Решта після урагану було сном. Кінець.
Як життя? Гомере, у тебе закінчилося пиво. А?
Вау. Хіба чоловік може просто дружити з жінкою?
Лови кренделі.
Звісно, може. Що таке, Люба?
Моя тітка Юніс помирає. Я маю летіти до неї.
Каже я, а не ми. То я не лечу. Хе-хе-хе.
А, теж її любиш. Сьогодні на Нетфліксі вийде новий сезон «Чудних чуд». Без мене не дивись.
Клянуся, серіал без тебе не дивитимусь.
Дякую.
Кінець другого сезону.
Гомере.
Ой, жінка з мого шлюбу.
Теплий. Подивився?
Ні. Ні.
Гомі, ти хоч колись збереш ці меблі? О, що ж таке важливе, ти тут дивишся?
О, там всередині люди. Мардж, ти бачиш?
Ах, Меггі. Ну все, містере, ти сьогодні ж усе це складеш.
О, я закінчив. Уху! Дау, я застряг.
Що змусить тебе відмовитися від цієї пустушки? Якщо ти погодишся, я поговорю з мамою щодо скорочення часу сну. Все, забрав твій ніс. Хочеш повернути ніс? Віддай мені ту пустушку.
Різдво залежить від мене, від мене.
Мардж, ти ніколи не думала, що ми могли б провести Різдво де-інде?
Вдома. Якщо не вдома, то це не Різдво.
Доведеться її вирубити. Прокидайся, Сонько! Хе-хе-хе! Ми у Теннессі!
Теннессі?
Хе-хе, це ж прекрасно!
Проведіть нас нарешті у наш номер. Ми проїхали три тисячі кілометрів за чотири години.
Звичайно. І дякую, що нагадали мені, чому в мене ніколи не було дітей.
Ми всі у цій крихітній кімнатці.
Я сплю у ванні.
Я хочу спати у ванні.
Немає тут ванни, лише сумісний душ і туалет. Зветься душалет.
Так, а тепер нумо святкувати Різдво, як наші предки.
Всі пам'ятають, що внизу горить справжнє поліно, так?
Так, але хіба воно ейч ді?
Прокидайся, сонечко.
А, що? Ти спала, як і вчителька.
Бухло вставляти сюди. Я хочу знати ваші думки. Швидка вівсянка. Ага, любите пиво? Залишки лазаньї. Ти їх з'їв ще в ресторані. Доу! Вона виросла, як власне і мало бути. Ох, я не знаю. Я вже наробив помилок. Не хочу псувати і тобі життя. Я знаю, в нас будуть тріумфи і поразки, горе і радість. Але щоб не сталося, ти завжди будеш моїм татусем. Оу, а ще я зробила каку. Не проблема. Мардж, ходи сюди.
Досить мультиків, мізки згниють.
Мізки не гниють, нормальні мізки.
О, це ж треба.